Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Обличчя Його засяяло, наче сонце, а одежа Його побіліла, наче світло. Такими словами апостол і євангеліст Матфей описує одну з найвизначніших подій в історії нашого спасіння. Свідками преображення Господнього стали три його найближчі учні і апостоли, які, по слову преподобного Іоанна Дамаскіна, найбільше проявили себе у чеснотах. Петро у вірі, Яків у терпінні і вірності, Іоанн у любові. Учні Христові ніколи не бачили нічого подібного. Людською мовою передати те, що відбулося на Фаворській горі, було просто неможливо. Але преподобний Іоанн Дамаскін, наскільки це можливо людською мовою, виражає те, що відбулося на горі Фавор. На Фаворській горі в нинішній день очима людськими було побачене небачене. Було тіло земне, яке сяюче божественним світлом, тіло смертне, яке випромінювало божественну славу. Преображення Господнє – це вияв Божества Христа перед Його учнями і апостолами. Блаженний Августин говорить нам про те, що Господь засяяв світлом, демонструючи всім, хто був присутній на Фаворській горі, своїм найближчим учням, що Він є світло, яке просвітлює кожну людину, яка приходить у цей світ. Господь є справжнє і істинне світло, в променях якого ми купаємося, дорогі браття і сестри. Доторкаючись до яких ми освячуємо своє єство, ми наближаємося до Бога і стаємо богоподібними, бо уподібнюємося Богу і стаємо Його учнями, послідовниками і проповідниками Євангелія Царства.
Господь відкрив себе для своїх учнів у тій мірі, наскільки вони могли це усвідомити і побачити своїми тілесними очима. Господь не змінився. Він був таким, яким Він був насправді. Але до цього часу Його божество було прикрито людською природою. І тільки в день Преображення, коли на Фаворській горі Він світлом божественним осіяв все навколишнє, тільки тоді його учні і апостоли побачили, наскільки це можливо було для них ту велику славу Божества Господнього. Преображення Господнє – це зміцнення апостолів і учнів Христових у вірі. Воно відбулося напередодні страждань хресного шляху Спасителя, і тому для учнів Його це було важливим, щоб вони побачили Христа у Його славі і не зневірилися, і не розбіглися тоді, коли побачать Його розіп'ятим на хресті, беззахисним, але знали, усвідомлювали і розуміли, що це Господь, який по слову своєму в третій день воскресне і освятить всяку людську природу, піднісши її до небесної висоти. Саме тому блаженний Єронім Стридонський говорить про те, що Господь явився своїм учням у такому вигляді, у якому Він прийде у Царстві Небесному. Преображення Господнє – це передвідчуття, передсмак Царства Небесного. Того царства, яке Господь приготовив для кожного з нас. Того царства, до якого закликається кожна віруюча людина, до тієї вічної перспективи, заради якої Господь прийшов у цей світ, постраждав, був розіп'ятий на хресті, воскрес і разом з собою воскресив кожну людину, що вірує у нього і є його послідовником. Царство Небесне – це ціль нашого християнського життя. Кожен з нас прагне туди. Кожен з нас всі свої вміння, старання і намагання збирає для того, щоб земним життям заслужити у Бога, бути причасниками Його небесної слави. Кожна віруюча людина все своє життя скеровує так, щоб удостоїтися бути у славі Небесного Отця і перебувати у Царстві слави разом з Богом і Творцем нашим.
Преображення Господнє – це засвідчення того, що неодмінно буде воскресіння мертвих. Через присутність на Фаворі пророка Мойсея, через якого Господь дав старозаповітному Ізраїлю закон, і через присутність пророка Ілії, в особі якого об'єднуються всі пророки Старого Заповіту. Господь підкреслює, що Він є Господом неба і землі. І тому святі отці говорять про те, що Мойсей та Ілія стали видимими на Фаворській горі для того, щоб показати, що Ісус є Господь всього видимого і невидимого, є Господь закона і пророків, є Господь неба і землі. І ось чуємо слова, які промовляє Бог Отець для всього світу про свого Божественного Сина. Це є Син мій возлюблений, в якому моє благовоління, Його слухайте. Цими словами Владика неба і землі засвідчує про те, що Син Його Божественний прийшов у світ для того, щоб не зруйнувати закон старозаповітній, але для того, щоб дати більш досконалий закон, як Він сам про себе говорить. Я прийшов не зруйнувати закон, але доповнити його. Преображення Господнє – це вияв майбутньої божественної природи, це вияв майбутньої природи людини. Адже, перебуваючи у Бозі, кожна людина наближається до обоження, кожна людина уподібнюється Богу, кожна людина стає богоподібною, як це заповідав нам наш Творець і Промислитель, що привів кожного з нас у цей світ. Преподобний Єфрем Сирін говорить про те, що Господь преобразився перед своїми апостолами для того, щоб вказати їм, що і вони повинні, подібно йому, преобразити своє єство. Більше того, преображення Господнє, дорогі браття і сестри, дає нам розуміння і натхнення того, що Господь преобразився для кожного з нас. І з цього часу для кожної людини відкривається шлях преображення свого внутрішнього єства, своїх внутрішніх сил, своєї внутрішньої людини, для того, щоб цим самим наблизитися до Бога і стати слугами, рабами Його вічної слави.
Господь вказує нам той шлях, який веде до досконалості. Адже сам Він говорить про те, щоб ми були досконалі, як і досконалий Отець наш Небесний. Сьогоднішнє свято, дорогі браття і сестри, своєю глибиною дає чітке розуміння для кожного з нас, що ми покликані бути досконалими, кращими і зміцненими у добрі. Ми покликані преображати свою душу, свій внутрішній світ для того, щоб наближатися до Бога і разом стати причасниками Його величної і красивої слави у Царстві Небесному. Преображення Господнє – це свято, яке вказує на ціль нашого життя. А вона полягає в тому, щоб, змінивши свої вчинки погані на добрі, змінивши своє серце, викорінюючи з нього все недобре і закликаючи туди Божу благодать, ми стали достойними послідовниками Христа. Ми були достойними того покликання називатися православними християнами і свідчити всім навколишнім нашим ріднім і ближнім про те, що Христос прийшов у цей світ задля того, щоб спасти, зберегти і вдосконалити кожну віруючу в нього людину. Щоденно відбувається в житті кожного з нас преображення нашої душі. Відбувається воно тоді, якщо ми справді цього прагнемо і намагаємося втілювати його в своєму земному житті. Святий праведний Іоанн Кронштадтський говорить про те, що всіх нас очікує преображення від тлінного тіла в нетлінне, від темного у світле, але тільки тих, хто є чеснотливим. Ми покликані зберігати і зміцнювати чесноти, добрі справи, добро у своєму житті. Це наш шлях християнський, іншого шляху у нас просто немає. Життя людське наповнене щоденними подвигами, трудами, вдосконаленнями і збагаченнями. Древні патерики і святоотцівські передання говорять нам про безліч випадків, коли людина щоденно преображає себе, свою душу і наближається хоча б на невеличкий крок до Бога. Преподобний Паїсій Святогорець, спілкування з яким пам'ятають ще наші сучасники, передає багато цікавих розповідей для кожного з нас, для того, щоб, навчаючись ними, ми вдосконалювали духовно своє життя.
Одного разу до преподобного Паїсія прийшов юнак, який розповів йому про свою подорож на острів Патмос. Він поїхав туди для того, щоб звершити паломництво, помолитися Богу на святих місцях. Але тільки ступивши на землю, до нього підійшла жінка, яка почала зваблювати його. І тут він, зібравши всі свої внутрішні сили, сказав: «Господи, допоможи мені. Я приїхав сюди не займатися нечистими справами, але молитися Тобі і поклонятися святим місцям, які є на цій землі». І як розповідає цей юнак, уже наступної ночі йому явився Христос, який сяяв нетлінним фаворським світлом і зміцнив його у його житті, подвигах і трудах. Інший випадок розповідає преподобний Паїсій про те, як людина, чоловік, все своє життя боролося з сімейними труднощами. Йому доводилося нести важкі випробування, доводилося терпіти, обмежувати себе для того, щоб зберігати сім'ю, для того, щоб зберігати єдність. І коли ця людина молилася вночі у своїй кімнаті, то божественне світло осяяло її навколо. Сам Господь був присутній разом з ним, даючи йому сили і підтримки, щоб і надалі нести свій життєвий хрест. Як ми бачимо, дорогі браті і сестри, Господь від нас не вимагає чогось надзвичайного. І преподобний Паїсій Святогорець говорить про те, що Господь не вимагає від нас багато для того, щоб нам допомогти у нашому подвизі. Господь цінує і потребує від нас хоча б трішки старання. Коли Він побачить, що ми бажаємо бути Його, коли Він побачить, що ми бажаємо наблизитися до Нього, боротися з гріхом, перемагати зло і зміцнюватися в добрі, тоді неодмінно допомога Божа, Його милості і щедроти будуть повсякчасно у нашому житті. І навіть у тих наших важких справах, які здаються для нас невирішеними у нашому житті, Господь допоможе, вкаже правильний шлях і виведе нас з тієї чи іншої життєвої ситуації, яка потребує особливої допомоги Царя Небесного.
Для того, щоб перебувати з Богом, бути з Ним у єднанні, ми повинні зміцнювати молитву у своєму житті. Молитва нас єднає з Богом. Молитва – це наша розмова з нашим Творцем. Молитва – це той союз невидимий, у якому ми перебуваємо з нашим Творцем кожного разу, коли від щирого серця, від душі, своїми словами чи уставними молитвами звертаємося до Бога і просимо Його допомоги і Його особливої присутності у нашому житті. Інший проповідник і апологет нетварного фаворського світла святитель Григорій Палама, який жив і трудився у XIV столітті, говорить про те, що беззупинна Ісусова молитва – це справа кожної віруючої людини. Молитва очищає і наближає кожного з нас до споглядання Господа у Його славі. Коли людина перебуває у єдності з Богом, тоді всі інші негаразди, труднощі, сімейні випробування переходять на інший план. Це єднання з нашим Творцем, ця присутність Бога у нашому житті настільки зміцнює кожного з нас, що всі ті труднощі, які є в нашому житті, втрачають свою силу. Ми відчуваємо і знаємо, що з Божою допомогою можемо подолати, пройти, перемогти все те, що є сьогодні на нашому життєвому шляху. Усвідомлюємо, дорогі браття і сестри, ці глибини нашого духовного життя. Намагаємося наближатися до Бога, щоденно преображаючи своє внутрішнє єство, для того, щоб постійно перебувати з Христом і разом з апостолом Петром промовляти Його слова. Господи, добре нам тут бути. Амінь.